Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні середа і знову у нас в студії програма «Україна і Польща». Я Вострих Олег, експерт з розвитку зв'язків з громадами Польщі. І у нас на зв'язку сьогодні з Любліна Наталя Гмурковська, Фундація розвитку місцевої демократії, регіональний центр в Любліні, координаторка форумів самоврядування Люблінського воєводства. Добрий день, Наталя.
Добрий день, пане Олеже.
Дякую, що ви виділили нам, приділили час, змогли в такий момент, коли ви там ведете тренінг, наскільки я знаю сьогодні, виділити і приділити увагу нам, Україні і українцям. Дякую вам. І хотів би запитати, то перше, як завжди, ми згадуємо ті от перші дні війни, коли тисячі, а може там десятки тисяч людей бігли, спасаючись від війни, жінки, діти.
Також.
І яким чином от вдалося вам організувати в Любліні, Люблін практично там дуже близько до кордону і одне з тих міст, яке стало перевалочною базою, я так розумію, для наших біженців. Як вам вдалося от налагодити швидко роботу в своєму місті?
Ну, по-перше, я б хотіла зразу згадати, що Люблін вже багато-багато років співпрацює, як і ціла Польща, з Україною, з українськими громадами, з українськими організаціями. І коли почалася війна, то буквально в перші години того, що трапилося, мерія міста Любліна та організації, які співпрацюють з Україною, зібралися в мерії і постановили закласти Люблінський громадський комітет допомоги України. І Люблін як перше місце зробило в перші години гарячу лінію, за якими люди, які прибували до України, могли отримати необхідну інформацію з питань соціально-побутового характеру, психологічно-медичної підтримки та юридичної допомоги. І що ви хотіли знати, в нас в Любліні дуже багато українських студентів, які зразу прийшли до мерії і питали, що ми можемо робити. Тому гаряча лінія – це було багато таких підліній телефонів, на яких сиділи українці або поляки, які працюють в мерії, в організаціях, які дуже добре знають українську. Ну і тоді треба було також і російською, і англійською розмовляти, бо різні ситуації з нашими родаками були. Тому якби це задіяло само себе, з людей воно вийшло. Крім Любліна, то ми знаємо, що Хелм був перший, через який місто в'їжджали і потяги, і автобуси. Там також всі організації, і мерія стали на місцях день і ніч і надавали допомогу українцям, Хрубєшув, Ряшів. Так що навіть в перші місяці до мене дзвонили з країн партнерства східнього, такі як Грузія, і я давала багато інтерв'ю і питали, як, для чого. Но на всьому світі кажуть, що Польща показала такий зрив цієї допомоги, що ніколи в світі не було такого ефекту, що всі люди відкривали свої мешкання, домівки, щоб приймати українців, годували, давали дах над головою, ну, самі ви знаєте.
Так. Я за це якраз хочу подякувати кожному поляку, кожній країні, всій владі за те, що ви підтримали нас в такий тяжкий час і показали, що ми дійсно є сусідами, добросусідські відносини маємо і можемо працювати разом, рухаючись вперед в Євросоюз і підсилюючи один одного для майбутнього зростання. І отут ми якраз переходимо до більш цікавої теми. Місцеве самоврядування – то тема, яка якраз ви займаєтеся, ви ведете її, проводите форуми для депутатів місцевого рівня, для бурмістрів, тобто мерів маленьких міст, селищних рад, для мерів великих міст. І це дуже цікаво, тому що, здавалося би, вже 35 років йде сучасна програма розвитку місцевого самоврядування в Польщі, і ви показуєте дуже гарний приклад для нас, як треба рухатися в цьому напрямку, коли громади самі вирішують, що їм робити, як їм робити, мають на це фінанси, що саме головне, бо без фінансів практично нічого не можна реалізувати в програмах своїх. І тому от цікава ваша думка, що найперше мусить робити от місцева влада в своєму регіоні, там, чи в своєму повіті, в районі, місті, чи там в селищній громаді. Як от вони будують свої взаємовідносини з своїми мешканцями?
Ну, як ви вже згадали, то я практично 20 років працюю в Фонді розвитку місцевої демократії з невеличкою перервою. Фонд був закладений в 1989 році п'ятьома такими парламентарними діячами, серед яких був професор Єжи Регульський. Це був такий ініціатор побудови самоврядування в Польщі, які найліпші практики передаємо Україні вже багато років. І дуже добре Єжи Регульський казав, що самоврядування – це не війт, президент, а лад, в якому мешканці певної території мають конституційне право ухвалювати рішення про свої власні справи. Концепція самоврядування базується на твердженні, що мешканці певної території є спільнотою, яка усвідомлює свої потреби і цілі, здатна самостійно керувати власними справами місцевого характеру. І так як і реформа самоврядування, так і наш фонд в вересні вже буде святкувати 35-річчя свого функціонування. І не дивлячись, що видавалося, що багато вже років в Польщі існує демократія, то місія фонду залишається та сама. Тобто ми діємо для продуктивності і ефективності функціонування адміністрації самоврядування, підтримуємо децентралізацію публічної влади, стимулюємо громадянську активність, створюємо локальний громадський капітал в Польщі і популяризуємо польський досвід трансформації устрою в інших країнах. І, напевно, українці зауважили, що від 2018 року дві каденції в нас панувала і керувала країною інша партія. І під час цього періоду, ну, трохи
Це трошечки місцеве самоврядування, можливості їх.
так, згортання. І коли так є. І коли Польща завжди, <laughs> власне, передавала свій досвід трансформації, то Європейський Союз, дивлячись на це, що почало в країні робитися, то вже Польщу передвинула трохи далі і каже: ну, може, ви вже перестаньте цю трансформацію передавати, треба репарувати у себе на місці. Тобто ми бачимо, що демократія – то такий процес, що треба завжди пільнувати його як мешканцям, так і владі на містах. І тому фонд відновлює то, що трохи там було затрачено, далі працює в Україні і стараємося, власне, в останніх роках більшу увагу присвячувати, власне, мешканцям, депутатам, які повинні мати вплив на то, як їх дана громада функціонує і планує свій розвиток в стратегічному напрямку розвитку.
Дуже цікаво, так. А от Якраз в стратегічному розвитку, коли планується там громада, розробляє свій план. От в нас просто тільки не так давно почалася реформа місцевого самоврядування, ми вчимося, ми набиваємо собі шишки, там центральна влада там дуже обережно дає фінанси або можливості, а в недавному, тобто під час війни ще трохи й забрала, щоб було ліпше впливати на місцеві громади, бо вони тоді стають слухняні, коли вони просять гроші в центр. От яким чином от ви пропонуєте, коли ви навчаєте цих людей, які приходять до вас в місцеве самоврядування, от від чого воно починається все це місцеве самоврядування? Від розробки бренду, можливо, там, від налагодження спілкування з мешканцями цієї громади, залучення НГО там для співпраці. Які от правильні дії, тобто, варто було би використовувати нам в своєму розвитку, на вашу думку?
Ви знаєте, це стратегічне планування – це такий широкий комплекс дій, що треба все разом починати робити. Не можна робити там один напрямок співпраця з мешканцями, потім планування, все. До цього треба цілий комплекс спеціалістів, які бачать ту візію розвитку. Не надармо Фонд розвитку місцевої демократії від 2022 і ще раніше від 2018 розробляв, був таким головним лідером в програмі «Добре», про яку ви, певно, чули, фінансує уряд Америки. І цей комплекс стратегічного планування, власне, проводять наші експерти Фонду розвитку локальної демократії. І настільки Європейська комісія навіть була зацікавлена нашими пропозиціями, бо фонд має свій модель стратегічного планування, що навіть там видають спеціальні брошури і такі підручники до впровадження, власне, стратегічного планування. І наші експерти працювали і працюють в 10 областях. На даний момент 60 громад зацікавлені дальшою подією, так, співпрацею в цій програмі. І ця програма після початку війни, вона була поширена, тому що для всіх бажаючих з України чи то активістів громадських організацій, чи ОТГ, ми провадили загальнонаціональні вебінари, які охоплювали теми важливі в контексті процесу реконструкції також України. Були надавані також онлайн-консультації. Це такі вебінари були політика згуртованості Європейського Союзу та рекомендації щодо використання європейських фондів розвитку, які ми знаємо, що вже будуть входити на Україну без таких посередників країн, власне, Європейського Союзу, оптимізація державних послуг та інфраструктури, соціальна інтеграція та реінтеграція. Ці всі частини вебінарів на нашій сторінці можна знайти та прослухати, бо дуже цікаве. І, власне, на даному етапі проєкту до 2025 року фонд безпосередньо співпрацює з органами місцевого самоврядування, партнерами, добре, надаючи їм консультативну підтримку у сфері стратегічного планування, зокрема допомога в оновленні та реалізації стратегій розвитку, що відображають поточні потреби та пріоритети окремих територіальних громад, бо ми знаємо, що частина громад, які ми підтримували, то знайдувалися в тій першій лінії війни, інші були далі, і тому там дуже зараз такий процес ускладнений.
От якраз цікаво, розумієте, в нас от стратегічний план ми розробляли, наприклад, там громада пробувала розробляти або почала розробляти до війни. А зараз з війною все дуже змінилося. У нас проблеми з енергетичною сферою, в нас практично півдня нема світла, тобто економіку треба переводити на якісь інші рельси, шукати нові підходи, де брати ту енергію, то живлення. По-друге, то, що, може, колись там працювало сільське господарство, зараз там поля заміновані, треба щось змінювати, там на рік, два, три, поки їх розмінують, або там в нас були проблеми, ви знаєте, там з Польщею теж, в тому числі, тобто наше зерно, ми конкуренти на ринку сільського господарства, і тепер зерно просто продавати просто в світ, можливо, не так вже вигідно, краще було би переробляти його в Україні в якісь там бензинові спирта або ще щось там, ну, виготовляти вже готовий продукт і з ним виходити далі. Тобто зараз дуже швидко в нас змінюються пріоритети, що робити, як робити, і виходячи з тих вимог, що ставить перед нами кожен день, нам потрібно міняти свої плани.
От просто ваша фундація, вона, тобто, розробляє довготривалі, правильні такі стратегії. А от як бути в такій ситуації, коли воно все дуже швидко змінюється і потрібно вибирати пріоритети, які сьогодні важливі, сьогодні на сьогоднішній момент, а далі вже будувати то, що ти хотів збудувати, ну, от на 10 років, 20 років. Чи є от якісь рекомендації в цьому?
Ну, власне, Власне, від 2022 року плани цієї програми «Добре» були такі, що ми набираємо нові громади, в яких будемо розробляти стратегічне планування. Але, власне, в контексті того, що ви представили, то грантодавці вирішили, що треба ці стратегічні плани, які вже там практично були затверджені, оновлювати і враховувати всі ці контексти змін і на період війни шукати інші напрямки, але також не тіряти тих, що вже були стратегічними на 10-20 років. Ну, дуже складний процес, про це можна говорити і говорити, пане Олеже.
Я думаю, що в цьому є там позитивний напрямок. Якщо співпраця з Україною у вас продовжиться, то можна взяти це собі на озброєння і мати на увазі, що нам дуже це потрібно, от зміни і реакція на ці зміни, які от впливи, зовнішні впливи, і ми мусимо змінювати і дуже швидко придумувати нові концепції, нові свої плани, щоб громада не відставала, могла фінансувати ці проекти, які вона там собі поставила за необхідне. Тому що, ну, більшість громад нас зараз вимагають ремонту очисних споруд, водоканалу, там, лікарні, школи. Тобто дуже багато треба фінансів і треба десь їх брати. І от тут навчання, де в світі можна знайти субвенції, де кредити, де інвестиції, де підтримку. Тобто це дуже цікава тема, яка би могла би стати нам в нагоді. От. І тут
Ну, як, не знаю, я вже говорила чи ні, одним з головних партнерів українських в програмі «Добре» є Асоціація ОТГ загальноукраїнська, так? Також представники громад, які належать до Асоціації малих міст України або міст України, вони також співпрацюють в цій програмі, а додатково у нас вже завершене було весною і влітку цього року 4 візити представників українських громад. Це було Центральне Мазовецьке воєводство, під Краковом група була, в Гданську і в Щеціні, які, власне, дивилися, як треба <laughs> брали найліпші практики стратегічного планування розвитку громади. І якщо трохи повернемося до, наприклад, Любліна, то Люблін за останні роки працює над своїм брендом, і цей бренд називається «Люблін – місто інспірації». Багато в Любліні в нас студентів, але також не забуваємо про сеньорів, і місто Люблін старається запевнити цілий комплекс, власне, для мешканців і займає в останніх двох роках практично перші міста в такому ранкінгу найліпше місто для замешкання.
Проживання там.
І так. І тому треба, так як Люблін робить, старатися запевнити працю добру для всіх, для жінок, для чоловіків, для тих студентів, які вже будуть випускатися з вузів. Цілий комплекс послуг. І в цьому і яслі, і дитсадочки, і школи, і лікарні, і соціальні послуги, дбати про зону комфорту, відпочинку, спорт. І Люблін за останні роки дуже розвинув спеціальну економічну зону, в якій на це працював цілий штаб людей в мерії Любліна. І якщо всі думають, що президент Любліна Кшиштоф Жук то вже може відпочивати, то ні, президент Любліна завжди працює. Має багато задоволених, але має також і незадоволених. І провадимо соціальні такі кампанії, розмовляють з мешканцями Любліна, і багато праці проводять, власне, щоб консультувати всі свої рішення з мешканцями. Там цілий департамент цим займається.
Ну, це добре. Ні, дійсно, місто Люблін – це місто молодих студентів, то просто кидається в очі, коли туди приїжджаєш.
Ну так, рік тому, мабуть, багато в Україні чули, бо і українці приїжджали, ті, які могли, то Люблін був європейською столицею молоді.
Та супер. Це...
Дуже цікаві заходи.
А от мені цікаво просто, от, ну, то, що мешканці міста ніколи не задоволені своїм мером, то завжди знайдеться, що йому сказати, ще зробити, ще щось. Але чи має він час і натхнення виходити до людей? Тобто просто от в звичайному режимі десь там, чи він йде додому, там, чи ще щось, чи він більше все ж таки закритий для людей, от мер?
Відкритий є Там дні і години, коли може кожен до нього прийти на прийом. Але також він має двох чи трьох заступників, які займаються різними напрямками, і одна з його заступниць, дуже молода пані віце-мер, яка займається, власне, молоддю, спортом і співпрацею з мешканцями. Секретар міста Любліна Анджей Воєводський також спотикається з різними групами мешканців, роблять консультації. Но в нас дуже багато дій робиться через депутатів, то такі циклічні зустрічі, і там вирішують всі питання, вони включають онлайн це все, і кожен мешканець може прийти на слухання або задати своє питання.
Ну, я раджу дійсно нашим громадам приймати на озброєння досвід польської реформи місцевого самоврядування. А от ще маленьке, коротеньке, в нас же час виходить, то коротеньке, просто не так давно там газета, здається, «Жечпосполіта» написала там соціологічне дослідження, в якому вона відмітила, що є втома від українців в Польщі. Чи відчуваєте ви особисто це? Чи є воно таке, чи все ж таки українці якось інтегруються в життя країни, допомагають, там, працюють? Чи все ж таки є вже якась втома і нам треба разом щось шукати, якісь приводи, можливості, як це вирішити, щоб не було в нас якихось конфліктів на майбутнє?
Ну, самі ви розумієте, що дуже узагальнення, якщо брати, то є втома, але люди діляться на різні групи. Є такі групи, що допомагають не тільки українцям, а й біженцям з інших країн. В Любліні багато організацій такі діє. В нас є центр Баобаб, який інтегрує всіх заграничних, так скажемо, мешканців, але ten центр Баобаб був зроблений більш під українців. Є частина, яка тільки на запомогах сидить і практично не працює, чекає, коли може повернутися. Я недавно була в Німеччині, там ситуація така ж, як і в Польщі. Багато українців поїхали, і ті, що мали знайти для себе місце, знайшли, працюють, не нарікають. Частина вже знає, що вона залишиться в Європі, частина чекає, коли повернеться в Україну, частина повертається. Але, власне, ті, що повертаються, То і не були, наприклад, рік-два, то в них починається депресія, вони в шоці, бо не знають, чому ті українці, які виїхали під час початку війни і оглядають телевізію або радіо, вони думають, що медіа українські і світові показують так, як воно не є в Україні. Ну, але в Україні триває війна. І тут треба нам застановитися, як приготувати наших українців до повернення в Україну. Хто надасть психологічну підтримку перед виїздом назад додому і хто буде їх підтримувати там на місці.
Так, що є, то є. Це правильно. І разом ми можемо тут все ж таки попрацювати, і наші уряди, і НГО, які організації громадські, які би могли допомогти у цьому.
Попробуємо. Так.
Наталія, я вам дуже вдячний за таку цікаву розповідь про місцеве самоврядування. Нашим слухачам нагадую, що з нами в етері була Наталія Гмурковська, координаторка форумів місцевого самоврядування Люблінського воєводства. Дуже дякую вам, гарного дня і приємно провести та разом до перемоги.
Дуже дякую. Взаємно. Разом до перемоги. <laughs>
Дякую. А я Вострих Олег, експерт з розвитку співпраці з громадами Польщі.
Дякую.
До нових зустрічей.